Любі мої, спішу вам показати килимки, поки є світло, бо у нас о 14 годині виключать світло і до 4 не буде, тому, можливо, за цей час встигнемо записати, передивитися, воно завантажиться. На деякі знизила ціну, деякі будемо з вами роздивлятися і знижувати разом. Ось такий килим, бачите, тканий килим. Хто любить біле, я таке люблю. У мене навіть є таких пару килимочків. І я їх дуже гарно вони перуться в машині. Вони натуральні, це бавовняний килим. Його довжина <clears throat> 1,20 м, ширина 60 сантиметрів. Вінтажна річ під номером 89, ціну знизила аж на 100 гривень, 500 гривень такий килим. Так, ось такий килимочок, він дуже практичний, також вони дуже гарно перуться. Що тут у нас? Нічого тут у нас зім'ялася цінничок. Так, номер на ньому 126, якщо це його номер. А, ні, ось є ціна. Номер 82. Ціну знижую, 280 гривень ставлю. Аж на 70 гривень я ціну знизила. Ось також тканий килимок. Тканий килимок. Я вам показувала. Тут він в дуже гарному стані. Ну, це все, що оце тут оце причепилося. Він в дуже гарному стані. Ось такий виворіт, бачите, тут зарублено, тут китиці такі. Лише оце почистити треба, я його не чистила. Покажу вам, складу і так лежать. Ті, що заберуть, то заберуть, а ті залишаються. Тут нічого складного, тут просто щіточкою по оцих чорненьких смужечках, бо вони лахматенькі. Так, розміри. Зараз отак удвоє. <clears throat> Майже метр. Майже метр. Зараз отак. Все-таки отак.
Тут розмір 94 сантиметри. А далі ми вже не поміряємо з вами. У мене зламалася рулетка. А сантиметрову стрічечку буде шукати довго. Тут 90 сантиметрів, десь на 60 ширина цього килимочка. І він іде під номером 72. Да, все поламалося. Під номером 72, і ціна його буде 300 гривень. Тут ціну знизила на 50 гривень, навіть на 80 ціну знизила. Так, ось такі залишилися килимочки для ванної кімнати. Тут десь 60 довжина і десь, мабуть, 40 сантиметрів ширина таких килимочків. Оце йде під номером 86. Ціну ставлю 180 гривень. Ціну знизила майже на 40 гривень. Не майже, а точно. Тут все прорезиняне, все гарно збережене, все ціленьке. І ось такий же ж самий під номером 85. Також ціну знизила 180 гривень. Так. Далі ось така шкірочка, ніби у формі шкірочки, тільки вони коли складені, вони трішки збиваються, треба розпушити його. Можливо, навіть просто його треба вийти струсити, і він розпушиться, оцей килимочок. Кого цікавить розмір, бо бачите, як вийшло. Поламала рулетку, а тут розмірів немає. Зазвичай бувають розміри, а тут немає. Ну, під номером 70, 300 гривень ціна такому килимочку. Виправляємо на 80 гривень, знижую. Акція. Так, ось такий також дуже гарний килимочок, але його теж треба почистити. Оце все, що причепилося, це треба почистити всього-навсього. Розмір його десь 90 на 50, я так думаю, приблизно. Під номером 73. Ціну знижую, тут ціна стоїть 350, 280 гривень. Ставлю ціну на цей килимочок. Він щільненький, гарненький і, ну, в гарному стані.
Так. Ось такий килимочок. Я вам казала, що можна його, дивіться, це така нижня сторона. Можна його навіть на крісло або на диван от, покласти. Розмір його десь метр на метр. Можливо, метр на 90. Десь загубила ярличок, цінничок. І не знаю, який номер, під яким номером він у нас ішов. Не знаю, під яким номером ішов. Давайте сюди поставимо номер такий, знаєте, щоб ніде він не був цей номер. Хай це буде номер 500. Хай буде номер 500. 280 гривень цей килимочок. Ой. Так, і ось такі два килимочки в ванну кімнату, гарненькі, новенькі. Бачите, гума тут вся збережена, ніде не потріскана, нічого. Цей килимочок під номером 77. Ціна 180 гривень. Вони такі невеличкі, як біля дверей покласти, як в ванні, такі невеличкі, десь 60 на 60 на десь на 35 на 40 такі розміри. Ну, я ж кажу, що є відео із справжніми розмірами, можете подивитися попереду, бо так вийшло. І такий же самий під номером 78. Також ціна буде 180 гривень. Ну, ось так. Ось таке відео. Передивилися з вами килимочки. Можливо, хто ще забув, можливо, така ціна більше влаштовує кого. Тому, будь ласка, звертайтеся. Під відео в описі буде номер телефона мого, він же Viber, WhatsApp і Telegram. Тобто контакти мої можете знайти. До речі, якщо ви пишете в коментарях, наприклад, ну не знайшли номер, ну де там той опис, ну не знайшли. Ну ви пишете в коментарях і запитуєте. Я вам відповідаю, а ви не реагуєте. Є й таке. То не питайте. Або шукайте, або ну якось все рівно, розумієте. То якщо вже ви написали, то ви хоч подивіться туди в ті коментарі, чи я що відповіла, чи ні. Ну так, ну так. Ну, всім дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі.
Пальчики вгору, підписуйтеся, підтримуйте мій канал. Я буду старатися, я ще як ставлю зуб, я вже буду гарно говорити, буду багато говорити. От всіх чекаю в себе на каналі Посудна крамничка. Всім гарного дня, тихого, мирного, чистого неба, міцного здоров'я всім. І до зустрічі! Всіх обняла!